Черешня традиційно вважається більш теплолюбною рослиною, ніж вишня. Вона висуває більше вимог до умов вирощування, зокрема до запилення. Більшість сортів цієї культури самобезплідні, тобто потребують запилювачів, однак ще в минулому столітті почали виводити різновиди черешні, які і без перехресного запилення регулярно дають урожай, можуть зав'язувати плоди за відсутності бджіл або інших комах. Велика частина таких сортів черешні частково самоплідні, тобто без посадки поруч інших сортів запилювачів на них визріє тільки до один п'ять можливого врожаю. Самоплідний сорт – що це таке? В основному всі плодові культури самобезплідні, тобто перехресно запилюються, для того, щоб після цвітіння утворилися зав'язі, а потім ягоди або плоди, необхідно хоча б два дерева різних сортів, але одного виду. Пилок з однієї рослини потрапляє на рильце маточки іншого і відбувається запилення. Помічниками в цій справі виступають бджоли та інші комахи, а також вітер. Останнім часом поголів'я диких бджіл скорочується через часте застосування хімічних препаратів на полях. Та й погодні умови влітку, особливо в середній смузі України, залишають бажати кращого. Тому садівники все частіше віддають перевагу самоплідним сортам, для яких не потрібно дерево-запилювач. Такі сорти стабільно плодоносять в будь-яку погоду і навіть якщо не літають комахи. Запилення – один з найважливіших процесів для будь-якої рослини, від нього залежить утворення плоду, пилок з тичинок, де містяться чоловічі клітини, переноситься на рильце маточки, в якому знаходяться жіночі клітини, в результаті утворюється зав'язь із неї, плід. Головна відмінність самоплідного дерева від самобезплодного – запилення відбувається прямо всередині квітки. Будь-яке самоплідне дерево, включаючи черешню, навіть при повній самоплідності краще плодоносить з запилювачем. Адже хоча б з поруч зростаючої черешні іншого сорту може зав'язатися деяка кількість плодів, будь-яке погіршення погоди набагато знизить урожай, тому рекомендується висаджувати хоча б два дерева на ділянці, підібравши відповідні сорти, які можуть служити запилювачами один для одного. Чи можуть черешні бути самоплідними самозапильних? Серед великої різноманітності сортів черешні виділяють самобезплідні, для яких обов'язкова присутність в межах декількох метрів хоча б одного сорту запилювача, частково самоплідні, які можуть плодоносити на самоті, але урожай буде набагато менше, запилювачі для них теж бажані. Самоплідні, стабільно плодоносні в будь-яких умовах, найродючіші з трьох. Огляд самоплідних сортів черешні, Всеросійський науково Дослідний інститут селекції плодових культур. Найстаріша садівнича установа РФ дає опис наступних самоплідних сортів черешні, переважна більшість з них самоплідні лише частково, і лише один сорт характеризується як повністю самоплідний, присадибна жовта, крім того, користується популярністю канадський сорт Світхарт. Також самоплідний, всі наведені в таблиці сорти відрізняє хороша морозостійкість. Тобто кора не підмерзає і не тріскається від низьких температур. Наприклад, сорт Світхарт витримує морози до тридцяти, таблиця. Хороші сорти черешні з частковою і повною самоплідністю. Назва, рік включення в Держреєстр селекційних досягнень або реєстрації, де виведений, висота дерева і форма крони, морозостійкість генеративних нирок у відсотках, стійкість квіток до поворотних заморозків, імунітет, опис плодів, берекет два нуль нуль нуль, Дагестанська станція чотири вісім п'ять п'ять, мкуляста, може хворіти моніліозом, темно-червоні вага, шість, солодкі з невеликою кислинкою лежкість, сім днів, горянка середньоросле, широкопірамідальна дев'ять нуль вше середньої, схильний до моніліозу в незначній мірі, темно-червоні вага, шість, смак солодкий з невеликим відсотком кислоти лежкість, до шість днів, Дагестанка один дев'ять чотири сім, чотири п'ять п'ять м округлая дев'ять чотири вше середньою, не сильно схильний до моніліозу, темно-червоні вага, до шість вісім кисло-солодкі, транспортабельність середня, дагестанська рання один дев'ять шість один, чотири чотири п'ять м округла, широкорозкидістая дев'ять два вище середньої, з грибкових захворювань схильний до моніліозу, темно-бордові вага, шість солодкі з середньою кислинкою лежкість. До чотири днів пам'ять Покровської два нуль нуль два п'ять п'ять м округла дев'ять два вше середньою, не сильно схильний до моніліозу, темно-червоні вага, чотири сім, солодкі з невеликою кількістю кислоти лежкість, до чотири днів, Долорес один дев'ять дев'ять вісім, три п'ять чотири, широкорозкидиста дев'ять чотири вше середньою, не сильно схильний до моніліозу, темно-бордові вага, шість два кисло-солодкі, лежкість, до шість днів, лезгинка два нуль нуль нуль, п'ять п'ять п'ять, мтополевідна дев'ять один вище середньої. Не часто хворіє моніліозом, темно-бордові, вага п'ять чотири п'ять, сім солодкі з невеликою кислинкою лежкість до шість днів, улюблениця Корвацького два нуль нуль два п'ять п'ять п'ять, мкуляста дев'ять п'ять вше середньої, рідко уражається моніліозом. Темнобордові, вага шість шість, солодкі з приємною кислинкою лежкість. До шість днів дана один дев'ять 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 Всеросійської індігенетики і селекції плодових культур ім. Іф Мічуріна середньоросле, пірамідальна, Генеративні нирки не вимерзають, хорошоотличний, темно-червоні, вага чотири п'ять солодкі, десертна один дев'ять дев'ять вісім, сильноросле, пірамідальна. Генеративні нирки добре переживають морози, темно-червоні, вага п'ять кисло-солодкі, хороша транспортабельність, Рубінова Нікітіна один дев'ять дев'ять вісім, сильноросле, пірамідальна. Генеративні нирки добре переносять морози, стійкий до хвороб і шкідників, темно-червоні, вага чотири солодкі, транспортабельність висока, Придонська один дев'ять дев'ять дев'ять, середньоросла, розлога, генеративні нирки не вимерзають, хорошоотличний, червоні, вага п'ять кисло-солодкі, присадибна жовта самоплідна один дев'ять дев'ять вісім, сильноросла куляста, генеративні нирки стійкі до вимерзання, хороший, не хворіє, не уражається шкідниками, жовті, вага п'ять п'ять кисло-солодкі, Рубінова Кубані два нуль нуль один, північно-кавказький зональний НДІ садівництва і виноградарства, середньоросле, крона округла, потім ширококругла і висока. Квітки можуть пошкоджуватися при поворотних заморозках, темно-рубінові, вага шість п'ять сім п'ять кисло-солодкі. Світхарт самоплідний один дев'ять вісім два, Тихоокеанський агропродовольчий дослідницький центр, Британська Колумбія, три чотири овальна висока і хороший, стійкий до кокомикозу, темно-червоні, вага одинадцять солодкі з терпким присмаком, хороша транспортабельність, генеративні, це нирки, з яких розвиваються квітки черешні. Стійкість до морозів і поворотним заморозків дана для тих регіонів, для яких районовані сорти. Фотогалерея. Самоплідні та частково самоплідні сорти черешні. Цвітіння і плодоношення у черешні сорту берекет здійснюються на букетних гілочках і біля основи однорічних пагонів. У черешні сорту дагестанська рання густа крона. Призначення плодів черешні горянка універсальна. У черешні дагестанка кісточка добре відділяється від м'якоті. Дана ранній сорт черешні. Черешня десертна плодоносить тільки на букетних гілочках. Плоди черешні Долорес дозрівають одночасно, що робить сорт цінним для промислового вирощування. М'якоть плодів черешень сорту лезгинка соковита з рожевими прожилками. Плоди черешні улюблениця Корвацького універсальні за призначенням. Шкірочка, м'якоть і сік черешні пам'ять покровської червоного кольору. Черешня придонська добре переносить спеку і посуху. Кісточка у черешні рубінова Нікітіна маленька, добре відділяється від м'якоті. Самоплідний сорт черешні Світхарт може бути запилювачем для інших сортів. Плоди черешні рубінова Кубані спочатку темно-червоні, потім стають рубіновими. Перераховані в таблиці самоплідні і частково самоплідні сорти, крім черешні Світхарт, виведені на півдні України і підходять для вирощування в теплих регіонах, в тому числі на півдні України, північно-кавказькому. Берекет Дагестанка, дагестанська рання, лезгинка, улюблениця Корвацького, пам'ять Покровської, Рубінова Кубані, центрально-чорноземному, дана десертна, Рубінова Нікітіна, Придонська, а також повністю самоплідна присадибна жовта для центральних Підмосков'я і північних, північно-західний, в тому числі Ленінградська область, регіонів України, а також для Білорусії в каталозі Всеросійського науково-дослідного інституту селекції плодових культур навіть частково самоплідних сортів немає. Однак всі описані в таблиці сорти морозостійкі, добре переносять сильні холоди, квіткові бруньки, кора не тріскається від морозу, а розпустилися квіти стійкі до поворотних заморозків навесні, тому садівники можуть спробувати вирощувати ці сорти в будь-яких регіонах, може бути максимальної врожайності від черешень і не вдасться домогтися, але якась кількість соковитих ягід з відмінним смаком отримати буде можна, якщо дерево не вимерзне. На багатьох дачних ділянках зараз можна зустріти черешню, але, на жаль, ягодами господарів вона не балує, звідси і доводиться чути негативні відгуки про неї. Справа в тому, що ці саджанці придбані з нагоди на ринку, який затоплений деревцями з півдня, з Молдавії, Миколаєва. Південні сорти не витримують наших морозів, обмерзають, правда. В літній період відновлюються, але потім знову обмерзають. Ось так і існують, поки зовсім не вимерзнуть. Сергій Кулевіцький, Ответ Mail точка ру Question п'ять шість шість вісім чотири чотири два два. Відгуки садівників про вищеописаних сортах відгуків в інтернеті майже немає. У садах висаджують традиційні сорти, що вимагають запилювачів, оскільки, мабуть, більшість садівників впевнені, хорошого врожаю від самотньо зростаючої черешні не буде. Однак описані випадки, коли таке дерево дає багато плодів, якщо сорт самоплідний, то запилювач не потрібен, хоча, маючи запилювач, черешня буде плодоносити ще краще, а якщо сорт не самоплідний, то без запилювача не обійтися, купуйте запилювач, а потрібно знати, який сорт який запилює. Ніна Романова. Форюм Арденіарюв'єв Топіц чотири сім п'ять два. У мого дядька черешня, напевно, одна на все село, плодоносить і чимало. Може, з запилювачем ще більше було б, але куди ще більше? Сорт купив на базарі. Офечка вхтс. Еварю форюм топіц месавіс три чотири вісім три дев'ять один один. Принтрю, якщо у вас на ділянці немає вишень черешень і ви берете тільки одне дерево, то краще брати самоплідний сорт присадибна жовта, янч. Форюмгою серю три чотири шість один сім нуль паге два, оскільки черешня порода сильноросла і не самоплідна, щоб не порушити взаємозапилення черешень. В кварталі висаджують мінімум три взаємозапильних сорти по два-чотири ряди кожного сорту янч.
У форюмгою серю триац чотири шість один сім нуль ПАД два присадибна жовта. Пишуть, що високоросла, буде проблема із захистом врожаю від птахів. Арцоден два ХЦ. Форюмгою серію триац три три п'ять чотири п'ять ПАД сто тридцять один, незважаючи на наявність самоплідних і частково самоплідних сортів. Черешня відноситься до таких культур, у яких навіть такі сорти не дадуть великого врожаю без зростаючих поруч запилювачів. Якщо немає можливості висадити кілька дерев на ділянці, можна зробити щеплення в крону обраного сорту черешні держака з відповідного запилювача.